А хто сюди багато разів їздить, ви пам'ятаєте, тут дуже багато було туркменів, таджиків, пам'ятаєте, хто, хто був ще тоді, а я тут сорок п'ять років стою, ви можете собі таке уявити? Ви приходите, відходите, а я також тут виростаю, виростаю, виростаю. І тут дійсно було стільки різних національностей. А зараз ми з вами можемо відірватися думками, оздоровитися тілом і душею, відволіктися від наших жахів, страху, який переслідує під час нашої важкої такої війни. І тішимося, коли є такі гарні моменти. Тішимося, коли ми можемо бути разом. От я, я точно знаю, що ви одне одного, ну мало хто знає, ну може двоє, троє тут приходили подружки або родини. А насправді, коли ви сюди виходите на бювет і ходите, я, наприклад, ділюся своїм відчуттям, таке враження, що ви всі тут рідні мені. От я всіх ніби, якби не знаю, а ніби знаю. І, і мені хочеться вам принести радість, поспілкуватися, зробити фото, сказати якісь добрі, гарні, теплі слова, які би підсилили нашу впевненість в тому, що нам все вдасться, що ми обов'язково переможемо, а ми фактично вже перемогли, що все в нас буде добре. І не забуваємо за такий прекрасний день, з чого я почала, дякувати Богу, тому що встаю і лягаю, кажу: Господи, слава Тобі, слава Тобі за все, і дякую Тобі за все. Як починаються обстріли, шахеди налітають чи ракети, кажу: Господи, спаси і сохрани. Це остання інстанція сьогодні в нас, яка дає нам надію в те, що і це пройде. Знаєте, як в перстень Соломона, коли Соломону було дуже тяжко, він же був в страшному розпачі. Він взяв перстень, який йому батько дав. Думає, а, а батько, коли давав перстень, то казав, коли тобі буде дуже тяжко, ти зніми і подивися, що ж там написано всередині. Він знімає, а там написано: синку, і це пройде. Так що, дорогі мої українці, і це пройде, і це ми переживемо. Але найголовніше залишитися живими. Залишитися живими в душі, викинути з своєї душі ненависть, а заповнити свої серця дякуванням Богу, дякуванням одне одному, бо ми вибрані сьогодні з вами. Хто, хтось хотів, хтось не хотів, хтось мав інші плани, хтось ні. Але зараз в цю мить ми тут, і ми тут в Україні, і ми разом переборюємо це. Ми вибрані з вами перейти цей важкий шлях нашої з вами спільної історії, нашої і реалізацію нашої великої мрії, бо війна ж не йде, війна ж не йде там три роки, війна не йде одинадцять років. Насправді війна йде сто років, бо я маю ще фотографії мого прадіда, який на в Першій світовій війні воював, діда, який в Другій світовій війні воював, тата, який був політв'язень в сорок дев'ятому, сорок сьомому роках, вісім років висидів в сталінських таборах. Тепер я борюся з чотирнадцятого року, а тепер мої діти борються.
Тобто ці, дивіться, п'ять поколінь, які я нарахувала, а одне покоління – це двадцять п'ять років. І в кожного з вас є та сама історія, що в мене. Абсолютно. Тому е, війна йде сто років. Але сто років була велика мрія в українців по всіх світах і тих, які тут на своїх плечах, хто так Різдво не святує, не святкує, як ми. Як ми вміємо стіл накрити, як ми вміємо вбратися, які ми вміємо співати колядки, щедрівки. Тобто, а Пасха, а Великдень. Як ми вміємо скласти кошик? Може, ви десь ще в якійсь країні бачили, що хтось кошик ніс до церкви святити? А що в тому кошику є? А в тому кошику є все. І навіть сьогодні ми навіть приїдемо в прифронтові території, і вони ставлять на стіл горілку. <laughs> Ну, бо, ну, бо ми так привикли, та сало, ковбаса, хліб, завжди є щось на, накрити на стіл. А ви знаєте, ем, і ще одна така відмінна наша риса. Хто би до вас не прийшов? Ну, наприклад, чужа людина, ну, наприклад, пошту принесла якась нова поштарка. Ну, наприклад, я так дуже візуально криду. Або щось вам передачу якусь передали. І от ви, вони приходять, ви щось там спілкуєтеся, дякую, дякую, і обов'язково скажете, може вам чаю дати, може ви щось їсти хочете. Та ніде такого нема. Ти йдеш в Америці в гості, ти береш з собою торбу і туди все кладеш, що хочеш їсти. На дні народження, на весіллі. Ти береш з собою ту їжу, яку ти би і випивку, яку ти хочеш випити. У нас такого нема. Ми завжди гостинні, ми щедрі, ми відкриті. І в нас завжди буде чим нагодувати ближнього або того, хто цього потребує. Тому дійсно ми всі сьогодні з вами як рідні, як одна велика родина. І концерт в мене дуже добрий, домашній, родинний, український. Одним словом, будемо і сміятися, і плакати, і танцювати, і веселитися, і сумувати. Все буде в дві години українського душевного мого концерту. Ну, а в мене сьогодні мій день, понеділок. Знаєте, я завжди в понеділок працюю, якщо хтось знає. Всі кажуть, понеділок важкий день. Ні, для мене це початок тижня. Що таке початок тижня? Це робота, це дія, це життя. Ти суботу, неділю маєш право на свій відпочинок. А от з понеділка, якраз коли все починається, тобі треба повно енергії, так, для того, щоб почати свій тиждень працювати або лікуватися. Ви ж зараз тільки почали по всіх процедурах ходити. От до обіду все, то важка праця, я вам скажу. По тих всіх процедурах, поки виходиш, то хочеш, щоб тебе хтось спокою лишив. Але вечором, вечором це святе для душі своєї, для серця, для, для того, щоб одне одного побачити в красивому одязі, який ми там собі приготували, для галь-, для гарного настрою і для зцілення душі і тіла. І найголовніше ще раз, щоб ми з вами залишилися живими, добрими, щедрими, гостинними, радісними людьми, якими нас Бог створив на цій землі.
Я ще можу багато говорити. А тако йду, думаю, що я буду тим людям казати? Я думаю, та Господи, пошли якусь думку. Ну і воно якось так в'яжеться, плететься. Так що зараз зробимо фотографії. Хто ще не купив квитки, будь ласка, купуйте.